Дорогі друзі, показую вам колекцію всіх своїх магнітів вам. Це з інших країн, а це у нас магніт з України. У нас що тут у нас є? Ірина Федишин. Ну, я не особо любив Ірину Федишин. Але це моя мама і сестра фанатіли по Ірині Федишин. Саме ностальгічний це Євпаторія 2009. Я реально в Євпаторії відпочивав тоді. Це за 9 рік, а це у нас магніт за 2010, по-моєму. Білгород-Дністровський. Це якщо що в Одесі. Іллічівськ — це Чорноморськ. Ну, колись він так називався Іллічівськ, а зараз Чорноморськ. Та колись відпочивав в Чорноморську в 2010-му. Тоже 10-й рік. Це не знаю, десь, по-моєму, 18-й рік цей магніт з Ірини Федишин. Це у нас Манявський скит. Магнітик десь за 15 рік, бо я з класом колись їздив в Маняву в 2015-му. Пам'ятаю. Такий магніт у нас ностальгічний. Грибівка. Магніт, по-моєму, за 2015. Я реально в Грибівці відпочивав у 2015 році. Ось такий магніт. Бачите. Також є Ворохта, я не знаю, за який це рік магніт, я не знаю, десь так приблизно, не знаю. Блін. Десяті роки десь так. Початок, здається. Також є Зарваниця. Точно не знаю, який рік, десь. Не, 12, скоріш за все, 2012. Ось такі у нас магніти з України. Ну, точніше, спогади. Евпаторія, Білгород-Дністровський. Яка ностальгія, блін, по 2010, я так скажу. От час уже не повернути. Здалося таке враження, будто я вчора відпочивав в Грибівці, а зараз уже 25-й рік.